Революція в світі тварин. Не встигли за чотири лапи взятись британські науковці, як одразу ж сенсація. Господарі, руки геть від котів, їх категорично заборонено гладити, бо будь-який дотик вганяє нещасних в справжню депресію. Як чотирилапі пожалілися вченим, досі залишається загадкою. В нашої Людмили Бадалян з тварин вдома лише пес-пірат, однак він на подібне ніколи не скаржився, вочевидь, з тієї ж причини, що і коти.
Ось так кіт-самурай вже цілу годину тулиться до господині.
Он как раз сейчас купирует стресс тем, что переносит мне часть своего возбуждения.
У нього в житті важлива подія. Сьогодні зранку самурай утратив цноту. Закоханий до кінчика хвоста. Тепер від господині кіт просто вимагає телячих ніжностей.
Снимай кота, который всегда меня любит обнять.
Від побаченого б жахнувся британський професор Деніел Мілс. Він співавтор наукової роботи з назвою «Заберіть нарешті руки від котів». Вчений стверджує, від пестощів господарів чотирилапі серйозно депресують.
Навіть якщо кіт не показує вигляду, повірте, йому це не подобається. В організмі тварини виробляється гормон стресу – кортизол. Тож якщо справді любите свого чотирилапого, не торкайтеся його.
Скільки кішок вилили науковцеві душу, достеменно невідомо. А от посперечатися, здається, готовий не лише самурай. Котяче кафе такі нині відкривають по всьому світу. Поки відвідувачі чаюють, тварини в'ються під ногами, руками і ледь не сидять на голові, вимагають уваги.
Люди і коти в нашому закладі найліпші друзі.
А ось вам відеозвернення до людей британської організації захисту котів. Там кажуть, все індивідуально, пестіть, тільки обережно.
Якщо котик лягає перед вами животиком догори, це означає, що він вам повністю довіряє. А людина одразу починає чіпати його руками. Тварина лякається, бо сприймає це як напад.
А як зовсім ніжитися не захоче, до рук просто не піде. Ось цей рудий пішов винятково з поваги до ТСН. Жодних вам пестощів, Апельмон чоловік ну дуже серйозний, хоча, чесно кажучи, втриматися практично неможливо. Будь-які ніжності для нього пляма на бездоганній репутації.
Ні, ну це дуже поважний кіт, ну які ніжності, це так просто апельмон, ну іноді там пельмося, можливо, так, але так, щоб він не дуже чув.
Серйозний кіт витримав кілька хвилин і гайда заїдати образу. Воно й не дивно. Апельмон – чистокровний британець. Хто, як не він, має підтримати вітчизняну науку. Людмила Бадалян, Катерина Шипко, Богдан Стрілець, ТСН 1+1.